Месники перенесли. Знову. В цьому відео розбираємося, це проблема чи не проблема, а також говоримо про екранізацію Elden Ring від мого улюбленого режисера і, можливо, нашої спільної улюбленої студії. Це якась неймовірно приємна новина <laughs> для різноманіття. Але почнемо з поганого. Кіностудія Marvel перенесла нових месників і наступних месників. Обидва цих фільми повинні були вийти в травні наступного року і в травні двадцять сьомого року. Тепер обидва вийдуть в грудні. Трошки про це поговоримо, що це означає і хто їх чекає на нових датах, тому що там уже є інші фільми і доволі великі. Отже, Месники Doomsday та Месники Секретні війни переносять знову. Насправді, Месники Doomsday повинні були вийти ще в цьому травні, але були перенесені на цілий рік через е, страйк сценаристів у Голлівуді в двадцять третьому. Тоді Marvel посунула вперед дуже багато своїх проєктів, і ці два супермасштабних кросовери були одним із них. Тепер Месники мали вийти в травні двадцять шостого та в травні двадцять сьомого року, але цього не трапиться. Чому? З дуже, насправді, логічної, зрозумілої причини, тому що зйомки нових месників стартували от буквально щойно в квітні, і, як ви розумієте, це супер-мега неймовірно масштабний фільм, де будуть всі актори Голлівуду і, мабуть, задіяні всі можливі студії спецефектів, і Marvel просто не встигають зробити цей фільм в межах року. Якщо чесно, то коли я побачив взагалі новину, що стартували зйомки в квітні, я такий, але прем'єра через рік, вони ніяк не встигнуть це зробити. Враховуючи, що цей фільм, мабуть, буде повністю зроблений зі спецефектів, і в ньому задіяні, ну, реально десятки різних акторів, кожен з яких має плотний графік зйомки в інших фільмах, я і не вірив, що вони встигнуть за рік, і схоже, що вони не встигають це зробити за рік. Насправді, це частково гарна новина, тому що це означає, що там просто банально будуть кращі спецефекти, а не ті, які ми бачили в багатьох попередніх сумних е- фільмах Marvel, які виглядали більш, скажімо так, спірно. Е, також це, мабуть, означає, що вони зможуть залучити ще більше якихось прикольних акторів, камео, і це все по-нормальному встигнути і зробити це добре. Так само з, власне, секретними війнами, які теж тепер виходять в грудні, а не в травні. Це перенос на сім місяців наперед. Але е, не все так просто. Тому що, насправді, оця дата, там, перше, друге, третє травня, це дуже символічна дата для Marvel. Фактично кожного року в ці дати вони заброньовані за цією кіностудією, і всі наші улюблені грандіозні проекти Marvel вийшли саме в ці дні. Перша залізна людина, перші месники, другі месники, треті месники, треті з половиною месники, Капітан Америка, Громадянська війна, Другі стражі Галактики. Це дата, яка там забита за Marvel і завжди виходила в їхній головний кросовер суперфільм року, власне, в цей день. У них там не було природних конкурентів, або вони всі намагалися максимально кудись звідти переїхати. І месники могли собі нормально там кілька тижнів в бокс-офісі заробляти гроші.
Цього разу Marvel спробують іншу дату для прем'єри – це вісімнадцяте та дев'ятнадцяте грудня. Це дата для Doomsday і Секретних війн, а також мій день народження, а отже це мені, це мені подарунок, я буду так про це думати. Проте є проблема, тому що так само, як дата старту травня забита за Marvel, дата оцих е, різдвяних е, вихідних, різдвяних свят цього тижня забита за Warner Brothers. В ці дні тенденційно виходять їхні супермасштабні проекти, наприклад, всі «Хобіти» вийшли саме на ці дати. І тепер от е, побачимо, як ці фільми будуть між собою продаватися фактично в один час, тому що в двадцять шостому році, в той самий день буквально, коли тепер мають вийти нові месники, виходить масштабний фільм Warner Brothers «Дюна Месія». Дюна насправді заробляє в прокаті значно менше грошей, ніж месники. Насправді всі заробляють менше, ніж вони, тому що месники був найприбутковішим фільмом в історії кіно. Але тепер вони вийдуть в один день і нехай переможе сильніший, тому що в нас є дуже два класних фільми про Дюну. Це, власне, фінал цієї трилогії, принаймні, який обіцяв режисер Дені Вільньов. Хоча в самої Дюни набагато більше продовжень, але вони жахливі. Може, ми колись зробимо про це окреме відео, про це і про героїн, який був задіяний в їхньому створенні. А в «Месників» дуже сильні чотири фільми, які заробили всі можливі гроші, побили всі можливі рекорди доволі буквально. Але разом з тим в Марвел було багато провальних проєктів підряд. Як ми бачимо, наприклад, по «Громовержцям», тепер їхні фільми збирають менше грошей, вони буквально навіть не виходять в нуль. Тому касові збори «Месників» – це, в принципі, серйозне питання. А тепер ще серйозніше, коли в них така сильна конкуренція насправді. Тому що мало того, що вони конкурують за увагу просто аудиторії, вам треба вибрати, на що ви на ці вихідні підете в кіно, на «Месників» чи на Дюну, тому що, ну, є люди, як я, наприклад, які підуть на обидва фільми, але більшість обере щось одне. Гірше того, ці два фільми конкурують в залах. Кінотеатр показує на своєму IMAX-екрані щось одне, або «Месники», або Дюну, або поєднує їх, розділяючи сеанси, тоді вони обоє заробляють потенційно вдвічі менше грошей, або просто квитків на них удвічі менше. Загалом це складна тема, складне рішення. Побачимо, що трапиться за рік. Можливо, тепер Warner злякаються і перенесуть, власне, свою Дюну. Проте, через рік, в двадцять сьомому році, в Warner Brothers виходить їхній новий фільм «Володар перснів. Полювання на Голума». Цей фільм розказує про історію, яка трапляється між днем народження Більбо та, власне, стартом пригоди Фродо. В книзі це займає багато років, у фільмі таке враження це займає кілька тижнів. А про що буде цей фільм конкретно поки що не ясно, бо в оригінальній книзі там буквально кілька речень написано про цей період, це раніше не зупиняло Warner Brothers. Вони, очевидно, роблять величезну ставку на продовження «Володаря перснів». Цей фільм знімає Енді Серкіс, туди повертається, можливо, повертається кілька акторів з оригінальної трилогії, тому що в цій історії точно задіяний Арагорн і точно задіяний Гендальф.
І Володар Перснів насправді один з найбільших ай пі, які є у Warner Brothers. І ця дата тенденційно тримається за Warner Brothers. Знову ж таки, Хобіти виходили буквально в ці дні. Тому мені особисто цікаво побачити, що трапиться в двадцять сьомому році. Сподіваюсь, ми доживемо, а Росія не доживе. Але просто якщо Doomsday заробить багато грошей і буде очевидно, що зараз секретні війни зроблять ще більше, то, можливо, Warner подумають і посунуться. Якщо Doomsday провалиться в прокаті і секретні війни виглядатимуть слабко, потенційно, можливо, Marvel посунеться. Тому що я собі складно уявляю, як там з різницею в два дні виходить найбільший фільм Disney, а потім найбільший фільм і величезна інвестиція для Warner Brothers. Очевидно, що цим двом гігантам буде мало місця на одному тижні прокату, на одних вихідних прокату, тому я думаю, що вони ще раз подумають і передумають. І ми дізнаємося, що трапиться. Хоча варто визнати, що в принципі прецеденти фільмів Disney в ці дати також існують. Аватари тенденційно виходять на різдвяні ці свята. Цього року нібито має вийти новий аватар, так само десь в ці дні. І, наприклад, один фільм Marvel, точніше Sony, але який знімала Marvel, е, Людина-павук не має шляху додому, власне, вийшов на ці от різдвяні вихідні, заробив майже два мільярди доларів, тому очевидно, що Marvel пробували раніше цю дату, <laughs> ці гроші їм сподобалися, і тепер вони хочуть спробувати знову. Побачимо, що з цього вийде. Приємно буде отримати цей фільм на день народження, якщо він класний, то буде ще приємніше. Але, з іншого боку, сумно, що тепер ми не побачимо месників на сім місяців довше. Натомість, для компенсації поганих новин у мене є абсурдно нереалістично хороша. Bandai Namco, японський прокатник відеоігр, вирішив екранізувати свою супер-мега-хітову гру Elden Ring. Що означає супер-мега-хітова? Це означає, що вона продалась накладом в більше ніж тридцять мільйонів копій. Це дуже багато для відеоігор. Це одні з найбільших, насправді, показників в історії. Типу, там, це рівень, умовно, Відьмака. Дуже багато копій, дуже класно. Гра має позитивні оцінки, насправді дуже високі, вийшла всього три роки тому, але вже має багато в чому культовий статус. І її не просто екранізують, тоді вона переживав насправді. Тому що умовний Warcraft екранізували і, ну, ми пам'ятаємо, чим це закінчилося. Отже, мало того, що якимось чином екранізують класну гру, її збирається екранізувати прокатник ей двадцять чотири, можливо, найкращий прокатник, який взагалі існує сьогодні. Відомий по таким фільмам, як «Все завжди і водночас», або по Moonlight переможцю Оскару, або по фільмам Алекса Гарланда, типу «Екс Махіна». Це прям е, студія, яка займається такими артхаусними, прикольними, стильними, цікавими фільмами. Вона вже робить щонайменше одну гру, це Death Stranding від іншого японця Хідео Коджіми.
І тепер вона взялася за Elden Ring. Це дуже неочікуваний і нетиповий вибір, який особисто мене інтригує, тому що ей двадцять чотири знімає класні фільми, але не прибуткові. У мене зараз є перед очима список найприбутковіших фільмів цієї студії в усьому світі, і на першому місці знаходиться «Все завжди водночас», який заробив у прокаті сто сорок три мільйони доларів. Це дуже мало. Це ті гроші, які «Месники. Завершення» заробили в перший день прокату. І мені цікаво, як ця студія впорається з набагато масштабнішим та більшим фільмом, тому що Elden Ring — це, ну, така собі фентезі, насправді, Володаря перснів багато в чому, за рівнем масштабу. Я зараз до цього повернусь, але спочатку скажу третій приємний факт в цій історії, що фільм по Elden Ring якимось, знову ж таки, неймовірним чином пише та знімає Алекс Гарланд. Дуже класний режисер, геймер з великої літери. Е, з ним, насправді, є дуже прикольне інтерв'ю нещодавно від ігрової компанії Sony, де спілкується Алекс Гарланд і автор гри The Last of Us Ніл Дракман, власне, про відеоігри, свою любов до них і підходи до них. Так от, е, Гарланд зняв такі фільми, як Екс Махіна, Анігіляція, нещодавно вийшов його фільм «Громадянська війна», серіал Devs. Тобто прикольні, науково-фантастичні історії, які насправді зроблені відносно за невеликі гроші, але з дуже класним візуалом, концепціями, підходами, власне, сценарними поворотами, тому що, перш за все, він сценарист та автор книг, який потім став режисером. І це відчувається в його творах. Вони візуально вражаючі, але мають цю тверду написану основу. Також, до речі, саме він автор цієї франшизи двадцять вісім днів, місяців, років, тижнів, цього всього по тому, про зомбі. Тепер він знімає Elden Ring. Трошки більше про цю гру. Elden Ring – це гра, яку е, написав Джордж Мартін, той самий, який зробив «Гру престолів». Е, вона від японської компанії From Software, яка насправді має теж легендарний статус і робить чомусь якимось чином лише хороші ігри з дуже прикольними світами, які відчуваються осінньо. В тому сенсі, що це світи на е, наприкінці свого життя, які потрошку там розпадаються, так підгнивають. От, там про втрачені цивілізації, загублене щастя, загалом глобальна тотальна осінь. Але вони при цьому дуже стильні, такі по-японському трошки божевільні, прикольні, вигадливі. Ігри самі по собі дуже хороші, тому що вони передбачають багато свободи вибору для гравців, також вони відомі тим, що вони дуже складні. Але е, останню цю гру, власне, Elden Ring, крім всього іншого, це ще писав Джордж Мартін.
І вона має масштабний, неймовірний, прям глибокий, багатошаровий, на багато епох розписаний сюжет з купою персонажів, е, легендарних, а також тих, які ми зустрічаємо в грі, з якими ми можемо взаємодіяти, і переплетені між собою, ну, без жартів, десяток різних сюжетних ліній. Щоб ви розуміли, Elden Ring наскільки сюжетно масштабна гра, що на її основі прям є окремий жанр YouTube-каналів, може і мені таке зробити, де люди просто грають в цю гру і будують теорії про те, що означають в ній ті або інші речі, натяки, слова, персонажі, жести, е, речі в одного героя на столі і в іншого на столі, але в різних локаціях вони між собою пов'язані, такі теорії змови. Бо е, тенденційно ігри цієї студії відомі тим, що вони нам не розповідають речі прямо, типу, я люблю тебе, а я тебе ненавижу, давай битися. Вони роблять це натяками, які ніколи потім не пояснюються. Тому насправді, погравши в цю гру, п'ять людей отримують в своїй голові прям п'ять тотально різних сюжетів. Е, що насправді малося на увазі, що вони зрозуміли, що це все може означати і так далі. Вони достатньо розказані, щоб це можна було насправді екранізувати, але недостатньо, щоб забрати у вас всю роботу як глядача. Тобто частково сюжет цієї гри пишете ви в своїй голові, і ніхто не говорить потім вам, що ви праві або не праві. Це прям гра про хедканон. Тому мені цікаво дуже сильно, що саме з світу Elden Ring збирається екранізувати Гарланд. В нього, очевидно, має бути якийсь пітч, тому що в цій грі є а. Події, які відбуваються прямо з гравцем в цій грі, де він стає, типу, новим повелителем полум'я, слеш знищує світ. Е, в ньому є події попередньої епохи про сім'ю напівбогів, де, це не спойлер, без цього стартує гра, власне, їх всіх там вбивають. Є також ще попередні епохи, які описані в цій грі. Це може бути фільм про конкретних персонажів, тому що там багато різних персонажів, в цій грі кілька кінцівок, де, власне, ви просто підтримуєте одну зі сторін конфлікту, і це все чимось закінчується, зокрема, кінцем світу, настанням нових епох чи там іншими цікавими варіантами. І це може бути дуже різний фільм. Проте, я скажу вам чесно, що попри те, що мені дуже подобається ця гра, я її пройшов, зокрема, всіх босів, навіть Маленію, а я пройшов доповнення до неї, мені дуже подобається ця студія і її фільми, мені дуже подобається цей режисер, я думаю, це один з моїх улюблених режисерів, в принципі, і сценаристів. Я наразі, не знаючи нічого більше, не дуже вірю, що це хороша ідея для live-action фільму. Я думаю, що Elden Ring був би фантастичним аніме.
Або анімаційним проектом від Netflix на кшталт Castlevania, е, або там умовних Edgerunners. Проте, я думаю, що live-action не дуже пасує цій історії, тому що вона дивна, неправильна, в ній багато фантастичних створінь, в ній дуже багато фантастичних декорацій, які виглядають фантасмагорично, майже типу порушуючи якусь цю евклідову геометрію, реальність саму порушуючи. Це гра про те, як ти повертаєш в коридорі і зустрічаєш якусь неймовірну величезну підземну локацію, яку не міг собі уявити, про тонкі натяки і недомовленості. Тому я погано уявляю саме фільм із живими акторами, які е, грають і взаємодіють зі світом так. Я думаю, для фільму це може бути дивно, або це буде дуже експериментальний фільм, що ми, звісно, можемо очікувати від цієї студії, але тут є інше але. Я думаю, це буде найдорожчий проект в її історії, і інвестуючи так багато грошей, ну, відверто складно довірити в сучасному світі зробити наскільки експериментальний проект. Звичайно, у нас є прецеденти, є, власне, Володар Перснів, який був фактично незалежним фільмом, який команда знімала собі в Новій Зеландії за, до речі, відносно невеликі гроші. Але час сьогодні інший. Я думаю, що увага до цього фільму від умовний Bandai Namco і там всіляких інших продюсерів може бути іншою. Тому це специфічна прям історія, бо це неоднозначно грандіозний блокбастер там з фентезі-битвами, але також це і не камерна історія про якусь науково-фантастичну концепцію. І ні Гарланд, ні ей двадцять чотири ніколи не знімали фільму з подібним масштабом. Тому не знаю, чим це закінчиться, але поєднання інтелектуальної власності, власне, сценарію Джорджа Мартіна, Алекса Гарланда і цього прокатника особисто мене дуже інтригує, і тепер це, мабуть, фільм, який я найбільше чекаю, якщо ми говоримо про поп-культуру. Такі справи. Е, дякую, що дивилися. Пишіть в коментарях, що ви думаєте на всю цю тему і що будете робити в травні замість п'яти походів на нових месників. Е, коментуйте, лайкайте, підписуйтесь, пробуємо новий формат новин. Якщо вам цікаво, ви про це напишіть, щось не подобається, про це напишіть. Це традиційний байт на коментарі. Дякую, що дивилися. До скорих зустрічей і чекаємо на Elden Ring.